Вітаю, я Слава Назаренко. Це програма «Під прицілом», в якій ми традиційно розбираємо найактуальніші питання стосовно російсько-української війни. На болотах палає. Зазвичай цю фразу використовують в контексті якихось пропагандистських істерик, але цього разу, в принципі, все доволі буквально. Серпень місяць відзначається доволі частими і регулярними атаками по російським воєнним об'єктам безпосередньо в глибині території р ф. Що це? Чи є ці удари пророчими? І чи пророкують вони новий етап війни? А можливо, цей етап війни вже розпочався? Розбиратися в цих питаннях будемо з заступником директора Центру дослідження армії, конверсії і роззброєння Михайло Самусем. Пане Михайло, вітаю.
Вітаю вас.
Тож, цьоготижневий удар і революція, яку здійснили російські П П О, збиваючи і відбиваючи атаки своїми ілами, своїми заводами з виробництва мікроелектроніки. А як ваші враження взагалі від цього тижня і від цих ударів?
Ну, насамперед, цей новий етап війни, як ви правильно сказали, і я думаю, що це дійсно новий етап війни, оскільки протидія Росії, протидія російській агресії набуває нового значення, нових можливостей. Тобто, якщо до цього удари безпілотниками по території Росії наносилися одиночні, вони носили характер все ж таки більш концентрований, один удар, одна локація в основному, то зараз був вже класичний масований удар дронами, причому це все робилося на дуже великій території. Площа просто величезна, ну, Росія велика країна, тому тут підходи також мають бути відповідні. І те, що ці безпілотники досягли успіху, це означає, що та сторона, яка атакує, я хочу підкреслити, що Україна не брала на себе відповідальність за нанесення цих ударів, та сторона, яка наносить ці удари, якраз знайшла ті методи, ті, ту тактику, ті інструменти, які дозволяють оминути російську П П О. І е, от, от ці масовані удари показали, що російське П П О насправді сконцентровано в основному довкола Москви або в самій Москві, можливо, в Санкт-Петербурзі і е, в районі е, театру воєнних дій російсько-української війни. Вся інша територія Росії дуже мало насичена система протиповітряної оборони. Це зрозуміло, оскільки тривалий час удари наносилися по Москві. Так само російські війська мають бути захищені на фронті, і е, там Росія намагається створити достатні угруповання систем П П О для того, щоб не допустити діяльність української авіації або застосування українських безпілотників та інших засобів. Вони намагаються збивати і Хаймарси, і Storm Shadow, Скальпи і так далі. Тому оця От якраз ця ніч показала, що Росія є дуже незахищеною з точки зору протиповітряної оборони, і е, в короткотерміновій перспективі це на, на сто відсотків вони не зможуть виправити цю ситуацію, тому що система ППО – це е, дуже складна і дуже дорога штука, і її неможливо випустити там, наприклад, в кількості сто штук за півроку. Це російське, російське О П К точно не зможе зробити, а партнерів, які могли би їм поставляти, як Україні, наприклад, готові системи, у Росії таких партнерів, на щастя, немає. Тому ця ніч показала дійсно новий етап у війні, де ініціатива переходить вже явно не до Росії.
Коли ми говоримо про сторону, яка наносить удари, дев'ятнадцятого, якщо не помиляюсь, серпня, очільник ГУР МО Буданов коментував, наголошуючи на тому, що операцію по ударам по аеропорту в Курську, якщо, ні, не, не в Курську, коли тушки наші вражали, двадцять другі, до неї залучалися люди на території р Ф. Власне, вчора ер де ка заявило, що під час якраз Курського удару, коли страждали міги їхні двадцять дев'яті і Су тридцять, вони брали також участь. Але водночас р Ф чомусь вигадує нові історії про те, що там е, ледь там не з території Естонії, також ми чуємо про якісь пуски дронів з території нейтральних вод. Е, що це? Звідки беруться ці версії? Чому на них наполягає окупант? Це намагання прикрити безпорадність власну, чи от в чому, в чому власне тут причина?
Насправді від власної дурості, тому що якщо розібрати кожну із цих гіпотез, які висуваються російською пропагандою, то вони все більше і більше кидають тінь на а, Збройні сили Російської Федерації, на Міністерство оборони Російської Федерації і взагалі на а, путінський режим. Оскільки якщо уявити, що з території е, Естонії чи Латвії чи Литви, е, ну там більше Латвія і Естонія підходять, наносяться удари спокійно, масовані удари безпілотниками, а це країна, а це країни НАТО, я нагадаю, і там не, не діє протиповітряна оборона Російської Федерації, причому це ж локація не просто Псков, не просто аеропорт цивільний, це насправді військова база, військово-повітряна база, а поруч там військові бази, які забезпечують дислокацію сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії, десантно-штурмової дивізії, і це один з найбільш боєготових, найбільш боєготове з'єднання Збройних сил Російської Федерації. І якщо це так, що країни НАТО можуть спокійно розбомбити, знищити фактично місце дислокації сімдесят шостої дивізії, ну, я не знаю, <clears throat> причому це вже Вибачте, це ж не, не зненацька відбулося, все ж таки війна йде. І Росія заявляє, що війна йде з боку НАТО, і що НАТО, чому Росія напала на Україну, щоб запобігти війн, нападу НАТО на Росію. То що відбувається зараз тоді в Пскові, на цих аеродромах і військових базах? Абсолютно ідіотська гіпотеза. І причому у мене таке запитання, а хто вам зараз заважає нанести удари по Ризі чи по Талліну? Чи по військовим базам в Естонії? Там, до речі, натівські війська знаходяться. Будь ласка, наносьте удари, висаджуйте сімдесят шосту дивізію. Якщо ви заявляєте, що на вас напало НАТО, то має виступити Верховний головнокомандувач і заявити про початок бойових дій, щоб захистити російську, російську територію, російське населення. Цього не відбувається. Тобто всі ці гіпотези ідіотські, вони все більше топлять саме путінський режим. Я розумію, що для власного населення, яке їсть будь-який інформаційний пропагандистський фастфуд, взагалі немає різниці, що там несуть. Там можна говорити, просто читати якісь російські народні казочки, і вони будуть слухати і казати, що ну так, це дуже добра версія, що це Колобок зробив, чи там Чебурашка, я не знаю, натівська. Тобто це реальна маячня. А з точки зору реальності, насправді дійсно, от саме Псков може бути досить цікавим з точки зору інструментів, які застосовувалися для якраз нанесення ударів конкретно по, наприклад, по місцям збереження палива авіаційного. Там було видно, що горить дуже потужно. По місцям або складам з боєприпасами, бо там були, спостерігалися і чулися вибухи, дуже схожі на вибухи боєприпасів. То чи це були удари дронів, чи це, можливо, діяли диверсійні групи, чи це, можливо, діяли диверсійні групи, які запускали безпілотники з безпосередньої близькості е, до Пскова? Тому що, ну, дійсно, е, пролетіти е, безпілотнику е, з території України до Пскова, ну, це просто реально подвиг, тому що, ну, це, по-перше, там напряму дуже важко летіти, треба летіти через територію Білорусі, можливо, через територію Білорусі дійсно безпілотники летіли і їх не помітили ні візуально, ні системи протиповітряної оборони, ні жодні радари, які мали би бути дуже настороженими в напрямку України. Тобто там є дуже багато запитань і, в принципі, це не наші проблеми, це проблеми росіян, як вони дійшли до такого, до такого становища, коли реально дуже віддалений аеродром, дуже віддалена військова база від України, яка знаходиться на кордоні з країнами НАТО, да ще й найбільш активними країнами НАТО, які геополітично і воєнно-політично дуже потужно налаштований проти Росії, тому що Росія для них є загрозою. Це не, це не Угорщина з Орбаном, це країни Балтії, які є найближчими союзниками України. Чому там така ситуація? Це проблема росіян насправді. І це дуже добрі новини для України.
Що можете сказати про вплив взагалі цих ударів, що вже відбулись в фізично-матеріальному плані? Тому що ми, ми бачимо, що безпосередньо вражаються літаки, безпосередньо вражається інфраструктура, системи П П О в тому числі. Наскільки вже ті результати, які ми маємо зараз, впливають на, можуть вплинути на подальший перебіг бойових дій?
Ну, по-перше, фактично знищено кілька літаків Іл сімдесят шість, це основний військово-транспортний літак, який забезпечує функціонал мобільності транспортування сімдесят шостої дивізії. Це дуже важливо, тому що тепер сімдесят шостій дивізії треба буде користуватися іншими літаками. Я більше скажу, що цей аеродром, судячи по тим пожежам, які там відбувалися, і по місцям зберігання палива, і боєприпасів, і так далі. Я думаю, що заява там керівників Псковської області, що буквально сьогодні там буде запущено а, цей аеропорт, вони сказали аеропорт, можливо, аеропорт і буде приймати якісь борти цивільні, не знаю, але військовий аеродром там явно дуже і дуже пошкоджений, і сімдесят шоста дивізія тепер буде вимушена використовувати інші можливості, інші аеродроми, інші літаки. Тобто це, знову ж таки, особливо, наприклад, для тих же країн Балтії добра новина, тому що тепер сімдесят шоста дивізія не може безпосередньо з свого аеродрому на своїх літаках відразу, наприклад, здійснювати десантну операцію. Тепер їм треба буде шукати якісь, планувати якісь інші можливості. Стосовно матеріальних коштів, там теж сотні мільйонів доларів, тому що один літак Іл сімдесят шість, який, до речі, не випускається там десятками в Росії, може там один-два на рік.
Якщо не помиляюсь, була інформація, що якраз чотири на рік вони десь і випускають.
Ну так, це було до санкцій. Знову ж таки, ми маємо говорити про те, що санкції, вони в будь-якому разі зменшують можливості випуску літаків в Росії, тому що модернізовані літаки Іл сімдесят шість, вони випускалися вже з іноземними, європейськими, в тому числі, комплектуючими. І я думаю, що там треба знову буде проводити, як вони кажуть, там відновлення тих ланцюгів постачання, які існували до, наприклад, розпаду Радянського Союзу, а це дуже важко зробити. Тобто, ну, в будь-якому разі, в будь-якому разі це випуск одиночних літаків, вони коштують, нові літаки, під вісімдесят мільйонів доларів, в залежності від комплектації. Тобто це дуже така дорога, дорога система і має дуже унікальне значення для Росії з її просторами, з її розмахами операцій, значенням повітряно-десантних військ. Крім того, звісно, що ми не знаємо, який реально був, яку, яку шкоду задано аеродрому, скільки там палива згоріло, скільки боєприпасів, скільки інших матеріальних засобів, там радарів, можливо, аеродромного устаткування і так далі. Крім того, були ж нанесені ще удари по іншим військовим базам, по військовим частинам. Була інформація, що там є і загиблі, і поранені, і знищено матеріальні засоби. Тобто нанесено величезної шкоди. І е, зараз вже можна говорити, що та тактика, коли постійно били по Москві, примушуючи росіян стягувати все ППО якраз до столиці, а зараз удар був нанесений не по Москві, скажімо так, а в зовсім іншій локації, він, ця тактика спрацювала на відмінно, і е, зараз росіянам треба вирішувати, як це питання е, якось прикрити, нейтралізувати, а нейтралізувати його не можна. Тобто, якщо будуть наноситися удари з сотнею безпілотників, а якщо ми говоримо за останні пару тижнів, у нас ще одна добра новина, у нас удар по системі С чотириста в Криму новою ракетою. І якщо ці нові ракети підуть в серію, якщо ці нові ракети мають дальність, ну, скажімо так, п'ятсот, трошки більше кілометрів, це можна реально зробити, якщо це крилата ракета, то тоді у росіян взагалі дуже погана ситуація. Тобто вони можуть відчути, що таке отой комбінований ракетно-дроновий удар, який практикували росіяни, коли сотня, наприклад, безпілотників по всій європейській частині Росії наносять удари, і, крім того, ще п'ятдесят ракет тихенько пробираються на надмалих висотах. Оце буде вже цікаво подивитися на те, як російське ППО спрацює. Я думаю, що це буде <clears throat> вже наступний етап, і він не за горами, скажімо так.
А мені ще здається, що взагалі бомба, що взагалі ще цікавіше буде спостерігати, якщо до цього комбінованого удару по Криму, наприклад, додаються ще й морські дрони. Ну, думаю, це взагалі феєрверк може бути.
Абсолютно. Тобто, оця нова ракета, це я просто в контексті тих ударів.
Я розумію, так.
Для, для проведення операції з деокупації Криму, звісно, нові ракети, які можуть бити по наземним цілям, це просто надзвичайно важливо, бо а, при проведенні <clears throat> операції з деокупації Криму надважливо буде проводити вже таку правильну <clears throat> повітряно-наземну наступальну операцію. Тобто спочатку будуть а, відпрацьовуватися повітряна фаза, мається на увазі авіаційна, у нас будуть еф шістнадцять, ракетна, тобто у нас будуть а, от наші ракети, так, нові, Storm Shadow, Taurus, я сподіваюся, Scalp. А, якщо у нас ракети такі будуть класні, то, можливо, нам і ATACMS не треба наполягати, якщо там вже американці так про це хвилюються.
І якраз оця, ну і плюс ударні безпілотники. І оця повітряна фаза має зіграти е, ключову роль по знищенню берегової інфраструктури флоту, по знищенню корабельного складу, по знищенню е, базування авіації на території окупованого Криму, е, систем протиповітряної оборони, е, ну і інших локацій, тобто іншої військової інфраструктури, командні пункти, склади з боєприпасами, логістика і так далі. Тобто, коли е, мова буде йти про проведення вже наземної фази, то, то це вже буде класична наземна фаза, як то роблять американці, коли вже це не буде, як зараз на півдні, на жаль, у нас немає такого повітряного компоненту, який би нам дозволяв це все зробити, як я зараз описував. В Криму треба це буде робити, бо в кримське Т В Д воно відрізняється від, наприклад, Південного чи Донбасу. Тут, в принципі, треба охоплювати весь Крим, відразу брати, так званого проводити multi-domain operation, коли з, у всіх вимірах Крим буде охоплений і е, вплив буде відразу з повітря, е, вода, морські дрони абсолютно. Тобто відразу буде знищуватися дистанційно всі важливі об'єкти, включно з корабельним е, складом та інфраструктурою флоту.
Ще також на, на Криму хочеться трошки зупинитись, тому що в серпні ми бачимо, окрім ударів, власне, по території р Ф, удари по Криму і, власне, різні гурівські операції в контексті Криму, в тому числі висадка десантна і тому подібне. Ти от дивишся, і от виникає питання, особливо після е, у цих всіх історій з ударами по аеропортам і заявам, що вони були здійснені, власне, з території р Ф. А де ділося еф ес бе?
еф ес бе, ну, еф ес бе, вони займаються все ж таки контррозвідувальною діяльністю. Тобто, коли ми говоримо про проведення рейдових дій з висадкою десанту на території Криму з боку наших сил спеціальних операцій, ГУР, то тут все-таки мова йде про діяльність військову. І цим має займатися все-таки Збройні сили Російської Федерації, тобто протидиверсійна оборона має бути налагоджена. Або наші сили спеціальних операцій ГУРМО, вони більш професійні і більш професійно планують операції і реалізують їх. Тобто це, ну, це справа не еф ес бе, звісно. еф ес бе <clears throat> вже можуть підключатися до виявлення диверсантів і агентури під, вже на території Криму, звісно, коли вона вже діє, скажімо так, з глибоких прикриттів, глибокого прикриття, а якраз диверсійні операції, рейди, десантні операції – це все-таки справа Збройних сил Російської Федерації.
Але все ж щодо території р Ф, то, напевно, і еф ес бе в тому числі.
Ну, еф ес бе, ну, я ще раз підкреслюю, еф ес бе – це контррозвідка. А все інше, те, що стосується ударів безпілотників, роботи диверсійних груп і так далі, військових, військових, скажімо так, процесів, операцій, це все-таки відповідальність Збройних сил Російської Федерації.
Це звісно.
Звісно, що під час війни все це працює досить злагоджено і в єдиній, в єдиній системі, ну, во всякому разі так має працювати. Але в будь-якому разі все ж таки тут провал Збройних сил Росії, якщо ми повертаємося до тих ударів дронів, то це провал виключно Збройних сил Російської Федерації. Тут вже, ну, якщо, звісно, в Пскові працювали ще Д Р Г, то тут, звісно, і Ф С Б провалилося, оскільки допускають роботу диверсійних груп, які можуть проводити такі потужні масштабні операції.
І, напевно, наостанок, якщо ми говоримо про цей новий етап війни, коли е, масовано запускаються дрони, наносяться удари по е, території р Ф, які ще етапи можна тут очікувати, які ще, точніше, елементи можна очікувати на цьому етапі, що, що взагалі чекати?
Ну, насправді, <clears throat> ситуація розвивається таким чином, що, знову ж таки, не кажучи, хто наносить удари по Росії, можемо говорити, що в Україні набирають оберти взагалі системного підходу, тобто системний підхід до виробництва озброєння та військової техніки, і особливо техніки, яка надає нам асиметричні, асиметричні переваги, тобто це дрони різного призначення, функціоналу, різних характеристик. І, і ця робота, ця системність, вона надає, вже приносить свої плоди. Тобто випуск далекобійних дронів, морських дронів, дронів розвідувальних, еф пі ві і так далі, вони будуть переходити на, на рівень державних програм, я сподіваюся. Наприклад, наш центр теж працює над тим, щоб створити таку екосистему, в якій працювали і Мінстратегпром, і Міністерство оборони, і Збройні сили як головний замовник і головний користувач цими системами, і спецслужби, інші силові відомства, щоб вони чітко визначали потреби, чітко визначали характеристики і все-таки не, не лише на волонтерських ініціативах і на донатах трималося, трималося, наприклад, закупівлі еф пі ві-дронів або інших безпілотників, які зараз мають основну масу складають на фронті. Я маю на увазі ті ж самі еф пі ві-дрони, закуповуються в там десять тисяч штук за рахунок донатів, а мала би бути державна програма з випуску ста тисяч еф пі ві-дронів за рахунок державного бюджетування і бюджетування, можливо, за рахунок наших партнерів. Ну просто якщо залучити там якісь десять мільйонів доларів від наших партнерів, це сума насправді в тих е, сумах, які нам виділяються в рамках е, допомоги, ну це абсолютно ні, ні про що. А уявіть, скільки можна за десять мільйонів доларів зробити еф пі ві-дронів. Тобто це невеличка сума, але це має координуватися якраз державою, міністерствами і так далі. І ця системність, яка, я сподіваюся, буде набирати все більших обертів і проявлятися в якість, вони створюють умови, коли ну, Росія буде просто випалюватися. Територія Росії буде випалюватися цілеспрямовано, планомірно, регулярно і дуже інтенсивно. Тобто росіяни а, мають підійти до того етапу, коли вони зазнають поразки на фронті, і вони зазнають ситуації, коли а, вже а, еліта буде виступати за те, щоб припинити удари по території України. Чому я про це кажу? Тому що а, багато хто з аналітиків каже, ну дивіться, ми зараз звільняємо всі наші території, включно з Кримом, все дев'яносто перший рік, але Росія ж не погодиться на те, що вона програла. І Росія може скільки завгодно довго продовжувати наносити ракетні удари, дронові удари по території України. Так ось єдиним способом припинити такі удари, створити е, симетричну, а можливо ще й асиметричну ситуацію більш інтенсивну, е, щоб у нас було більше можливостей, більше інструментів наносити удари кожного дня по території Росії, і це примус-, примусить Росію вийти самі, можливо, з пропозицією, що давайте тоді припинимо ці обстріли, ми зобов'язуємося не наносити більше ударів. І саме лише таким способом можна вийти на, на таку ситуацію. Ніякі домовленості з Росією, як ви знаєте, не працюють. Лише а, примушувати, лише бити по морді. І тоді все це буде а, розвиватися в позитивному для нас напрямку.
Складно не погодитись. Тож, дякую, пане Михайло.
Дякую. Дякую за запрошення.
Тож, друзі, новий етап війни дійсно розпочався. Етап ударів по російським аеродромам. Етап безкінечних планів ковров. Етап, хоч і істеричних, але дуже талановитих російських коригувальників з телефонами. Мало хто вірив, що цей етап настане. Особливо в це не вірили самі окупанти. Однак він вже тут, і він наближає нашу перемогу. На все добре.